У Нововолинську відбулися комплексні тактичні спеціальні навчання рятувальників на одному із підприємств міста. Пожежа виникла в одному із складських приміщень. Гасили її з допомогою чотирьох автомобілів нововолинських надзвичайників. Також на допомогу кликали й працівників вісімнадцятої Д П Р Ч міста Іваничі. Знешкоджували умовний вогонь два відділення нововолинських рятувальників у складі ланок Г Д З С, а відділення іваничівських подавали ствол по автодрабині для захисту покрівлі. Внаслідок умовної пожежі врятували двох потерпілих – працівницю підприємства та одного із працівників Д С Н С. Їх обох передали працівникам швидкої допомоги, які прибули на місце після повідомлення рятувальників.
Ми провели тактичні спеціальні навчання в місті Нововолинську на об'єкті «Арт-Експрес», який спеціалізується на фасуванні фарби. Значить, навчання ці планові. До навчань були залучені пожежно-рятувальні підрозділи міста Нововолинська, спеціалізовані служби міста Нововолинська і також Державна пожежно-рятувальна частина з Іванич. Метою даних навчань було тренування особового складу пожежно-рятувальних підрозділів, з гасіння пожежі, з рятування людей, а також тренування адміністрації з першопочаткових дій по гасінню умовної пожежі.
До навчань залучали дві машини п'ятої Д П Р Ч, а також автодрабину та автомобіль, який нововолинським надзвичайникам у якості благодійної допомоги передала Нововолинська міська рада. До відпрацювання приєдналася поліція та медики.
До даних навчань також було задіяно автомобіль зв'язку та освітлення, який був наданий в якості благодійної допомоги від Нововолинської міської ради. Даний, даний автомобіль зв'язку та освітлення, в якому також передбачені додаткові апарати та компресор для заправки балонів.
Такі навчання рятувальники проводять регулярно. Завдяки цьому відпрацьовується єдиний механізм чіткої та злагодженої роботи між дирекцією, працівниками та надзвичайниками. Такі заходи є дуже важливими, ба більше в умовах воєнного стану, коли ризик виникнення надзвичайних ситуацій вищий у кілька разів.